Буття на війні – це нове життя, тому що ти випадаєш з свого соціального простору, ти втрачаєш контакти, які були функціональними, можливо, навіть десятиліттями. Скажу більше, інколи ти войовничо не хочеш, щоб тобі хтось дзвонив там з колишніх друзів з крилатою фразою «Ну як ти там?» Чи «Як справи?». Другий раз ти ображаєшся, тому що тобі не дзвонять. <laughs> Третій раз ти ще щось знаходиш. Це такі серйозні внутрішні конфлікти. От, але й зрозуміло, що навіть стосунки з рідними, коли ти приїжджаєш додому раз в півроку там, на кілька тижнів, ну, це нові проекції. Я знаю, що є багато сімей, які розпалися серед хлопців, з якими я служу. Не одна і не дві сім'ї встигли розпастися за цих 3 роки. Ну, хтось, правда, і знайшов собі, як кажуть в народі, другу половинку. По-різному буває, але це дуже непросто.